Зараз щось відбувається, що не можна оприлюднювати для широкого загалу. Український політик і дипломат Роман Безсмертний зауважив, що територія Курської області – це один із поясів, де Радянський Союз розміщував об'єкти протиракетної та протиповітряної оборони.
По поводу ситуации в Курской области, ситуация тяжелая.
Всі речі, які пов'язані з завданнями Курської операції, які вирішуються, а до них я відношу створення фонду обміну військовополоненими, далі тема обміну територіями, далі тема такого ж самого обміну об'єктами атомної енергетики, перебувають в публічній площині. Разом з тим, поза увагою залишається те, що територія Курської області – це один із тих поясів, де розміщені відповідні об'єкти протиракетної, протиповітряної оборони ще колишнього Радянського Союзу. За його словами, ці дані, які на сьогодні з'являються в мінімальному обсязі, що там знайдені підземні бункери і так далі, це лише початок розкриття великої правди, бо з часом ці речі мають бути оприлюднені і про них будуть знати, зазначив Безсмертний.
Ну, пане Антіне, як видно із ситуації, мовчазне оторопіння, яке наступило після 6 серпня з початком операції, буде вона в підручниках Курської чи якось іншою називатися, це вже справа істориків і справа часу. Але оторопіння це минає, і треба відзначити те, що в середовищі партнерів воно пройшло набагато швидше, і там почалися дії, і ми бачимо, як зараз актуалізувалася і активізувалася допомога Україні, особливо наших найближчих партнерів, балтійських держав, центральноєвропейських і так далі. Вони краще, швидше, глибше усвідомлюють і, очевидно, проінформовані про те, що відбувається. Ну і, очевидно, на рівні керівників вони були поінформовані про те, які ймовірні перспективи. Друге, як ви бачите, оторопіння в Кремлі не проходить, бо крім рефлексивного бомбардування 26-го поки що в Кремлі не знаходяться інструменти протидії цій операції. І те, що вони белькочуть, воно насправді свідчить про те, що в Кремлі не розуміють, що відбувається, для чого відбувається, які перспективи. Окрім того, що злякався Лукашенко білоруський і почав іпсошно підводити свої сили до кордону, хоча треба розуміти, що погреби на сьогоднішній день з запасом боєкомплектів пусті, техніка майже вся знаходиться в Росії, вже утилізована на російсько-українському фронті. Але вчиняти різного роду диверсійні речі і розкручувати інформаційно-психологічну атаку з появою там 2, 3, може навіть 5 тисяч особового складу з певною бронетехнікою він може. Тепер декілька слів з цитуванням про те, як в міжнародному плані йде реакція. Ну, найбільше здивувала світ – це рефлексія Дональда Трампа, який в Денвері, зустрічаючись з Асоціацією національних гвардійців, а ця була зустріч присвячена відзначенню пам'яті загиблих американських армійців під час евакуації контингенту з Афганістану. Ну, всі пам'ятають тоді обстріл аеропорта і бої на воротах, де загинуло <clears throat> 13 армійців, а 31 серпня – це відзначення дати завершення виведення американських військ, і зустрічаючись із асоціацією ветеранів, гвардійців національних, Трамп кинув таку фразу, що, бачите, українці рвуться в Росію, у вас буде Третя світова війна. Так він сказав, не у нас. Ну, це завжди політикам притаманно дистанціюватися від народу, особливо таким темпераментним, як Трамп. Що стосується реакції європейців, то вона позитивна, і особливо військових аналітиків. Вони від самого початку не розуміли і не знали ні задума, ні мети, але бачачи швидкість просування і помірне відведення військ зі Сходу для того, щоб рятувати ситуацію в районі Курської області, вони почали позитивно оцінювати. І навіть ЗМІ, які взяли цю цитату Трампа, і ті розкрили для команди Трампа позитивні наслідки і задуми, як вони вважають, цієї операції. Але важливість у тому, що більшість аналітиків серйозних на Заході показують ось на що, що цей перебіг подій і ця операція в районі Курської області є багатоваріантна. І, власне, це багатьох ставить у ступор. Більшість не розуміє задуму, не бачить мети, яка не озвучується, а між тим позитивно дивляться на кількість військовополонених, на результати ведення бойових дій і ще більше зазначають про те, що але далі вона може розвиватися в будь-якому напрямку з будь-якими наслідками. Ну, частина говорить про те, що треба зважувати, що відбувається, скажімо, на східному, південно-східному напрямку на Донбасі, і що відбувається в районі Курської області. І тут треба розуміти, балансувати цю ситуацію. Але з моєї точки зору, Те, що відбувається зараз на лінії фронту, яка розширилася і досягла вже майже 700 кілометрів, свідчить про те, що Генеральний штаб ситуацію контролює, вони розуміють загрозу, яка виникає в районі Донбасу, в районі Покровська. Вони бачать цю загрозу і маневрують в районі Курської області. Видно, що ці кроки будуть поширюватися, в тому числі і на Білгородську область, це показують останні дні, а в тому числі і шанс оточення угрупування там у межах 3-5 тисяч, які попали в кільце в районі Курської області. Про це пишуть на Заході, пишуть дуже активно, роз'яснюючи можливі і позитивні, і негативні наслідки. Ну і інформація, яка з'являється в Україні, зокрема те, що говорили на форумі зустрічі керівників держави з засобами масової інформації, на прес-конференції президента щодо превентивності цього удару, стосовно зриву ймовірного наступу в районі Харківської області. Тобто все це все більше і більше розкриває, скажімо так, задуми, бо я ніколи, ви знаєте, я про це, пане Антіне, вам казав, що я не розумію, якщо робляться кроки, в цих кроках робиться там дві ставки на дві-три мети. Зазвичай, коли проводиться щось, то визначається одна мета, і ти можеш розуміти, що це буде результат. І наскільки я бачу, то оці завдання, які вирішуються, це лише завдання по реалізації мети. Яка мета стоїть, ну, нам ще треба дізнатися.